Ого, какой зад у него!
Ого! А на що клювало?
Червь опарыш.
Бутерброд?
Да.
Це за півдня?
З дванадцятої.
А. Молодці, хлопці.
Дякую.
Ого, какой корабль! А тут песок нет. А тут что-то не
Добрий день.
Привіт.
Не заважаю сильно?
Ні, нічого не заважаєш. Молодець, тренуйся. Магніт, да?
Да.
Посмотри, какой!
І що ж? Щось влітає в магніт?
А?
В магніт щось влітає?
Е, в прошлый раз, коли рибачив, кусок шахеда зловив.
Угу. Клас. А ти знаєш, що ти можеш якусь бойову часть зловити гранату? І он...
Якщо я зловлю бойову часть гранати, я викину цей магніт обратно.
Ні, ти должен позвонити сто два.
І подзвоню поліції.
сто два позвонить. Поліції. Молодець. Ти руками не трогай.
Ну, логічно.
Магнітами вже ловлять хлопці рибу. Ну, не рибу, грузки різні. А що саме більше ловив це?
Е, попадалися монетки, снасти рыболовные.
Монетки. Снасті риболовні. Клас.
И, ну, в основном только это. И было несколько раз гильзы
Снова серьезный.
Гільзи були?
очень старых э, винтовок.
Под окном ледем.
Ага. Дякую, дякую.
Остаться
Інформацію, будемо знати.
Мама.
Я теж хотів магніт купити, теж зайнятися. Ну, треба ж покупати великий, да? Це маленький, це маленький.
Э, поменьше.
Поменше треба, да?
Да, це два с половиной кило.
Тяжелий, тяжкий. Два з половиною кіло. Треба брати десь кі- полтора.
Ласка.
Нет, э, надо брать э, десятисантиметровый. Вот это у меня двенадцать с половиной.
Понял. А, понял. На два сантиметра менше.
С половиной, да.
А, а цей, ще є такий искатель е, на березі шук, на березі шукає, не магніта, як він там. Ну, х- клади шукає оцей металошукач.
Металлошукач.
Є ма...
Ну, я ще с маленькой веревкой, у меня на пятнадцать метров есть.
Ага.
Кидаешь. Еще можно на, на озере интереснее, там больше находок. Я там кусок забора десятикилограммовый выкинул.
Да. Так, все, купляю магніт і буду займатися, збирати.
В основном ничего нет.
В основном пусто, да?
Да.
Ну, потому что близко кидаешь. Мне кажется, что надо веревку длиннее робити.
Так в мене є пятнадцатиметровая, но просто я не хочу кидать, потому что магнит тяжелый, может сорваться.
Mm.
В основном камушки магнит.
Угу. Понял, Маркуша, будеш камні тепер бросать, магніта будеш ловити.
Монет.
Є монетка.
Кому?
Пап! Пап!
Це треба там, де свадьба. Знаєш, куди тобі треба їхати?
Да, да.
На Либідь Хорів. Либідь Хорів і Либідь на Печерськ туди, на набережну.
Пап! Пап! Пап,
На Днепр, да.
Да.
так мне что, камни бросать?
Но там я там.
Це хлопці
Вот мой дом.
на причалі. Дивіться. Рибаків нема.
Вот это что мой сарай. Вот тут где.
Рибаків нема. От стоять. Трохи є.
Пап!
А!
Я сюда приезжаю.
Ага. Жерех. Ось до. Кстати, можна і докинути. Недалеко. Космастер, бородку.
Пойду
Вода, конечно, зелена.
вот сюда.
Зелена вода.
Вот тут два вот таких местечка.
Рибаків дуже мало.
Вот это, вот это, короче, мой сарай. Сарай, короче. Чтобы я не...
Бачили? Есть. Рибка есть. А рибаки.
Стоят. Купаются. Лодочка. Смотри, как далеко купается. А, а вон лодочка стоит. У нас сома. Сом наш. Ну, це три- дивіться, скільки вимосток. Раз, два, три водников. Четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Носі.
Плотва, плотва. Там плотва. И тут плотва. Хлопцы, плотва хорошая. Плотвы валом. Плотвичка. Плотва есть.
О, это сом на сома. Снасть. Рыба есть. Рыба есть, рыбаки есть. Надо ловить. Место есть. Вон рыбаки прийшли. Там на цей. На, на джиг. На джиг прийшли, хлопці. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Вечірній кльов. Плотва. Клює. Нормально. Заброс. На бутерброд. Оп. Ну, риб... місць багато. Рибаків багато. Ми вечірній обход робимо. Обход вечірній на рибалці. Дивимось, розвідку робимо, наблюдаємо, спостерігаємо, знімаємо. Хлопці, дивіться, який корабль пливе, хлопці. Гарний, дивіться. Коли мир був, так тут вертольоти летяли, летя, лет, лет, літали і кораблі плавали. І о, рибаків більше було. Бачите, який корабль. Це земснаряд. А це корабль. А там лодка, бачите, в заливі, далеко там стояла одна. Ну так, щоб скажеш, гуляла риба, не дуже гуляє. Тихо, спокійно, так вечір. Понеділок сьогодні там. Трохи рибаків є. Корабль який гарний, да? Ось такий кораблик наш. Пісок везе.
Красиво, да? Діти гуляють, кораблі плавають, люди рибу ловлять, утки літають.
Баракну мне, девчонки, рассказали мано,
Малий мій. От плаває, бачите? А там корабль іде ззаді.
мне, девчонки, рассказали, девчонки.
А вона поплила, короче, до корабля.
Али,
О, дивіться, корабль. І людина, людина за бортом, а тут фідерісти. Людина за бортом, а корабль пливе, а людина пливе на кораблі. Ну, треба бросати цей е, круг спасательний, пацани щось тянуть. Мимо. Дивіться, корабль пливе. Маркуша, дивись, він пливе корабль. І дівчина пливе. Бач? Він повернув різко. Вона хотіла плисти далі, але він, ну, вона вже таки, що була на той стороні. Вона перепливає зараз. Дивіться. Які смілі люди, самі плавають, не бояться судороги. Красота, да? Капітан улив, увійшов в простір. Красивий корабль, да, хлопці? М? Бачите, плитка і недалеко стоїть. От місце є, можна ставати ловити. І непогано хлопці кілограм п'ять наловили. І тут кидають, і там клює. І тут клює, і там клює, хлопці. І там ловлять.
Из корабля.
Ага. Як він називається, хлопці?
Ух ты!
Ось такий гарний.
Там люди вон ходят.
Артма, Артма.
Смотри, там люди ходят.
Да, он, люд... чоловік пішов дивитися, щоб ніхто не попав під, під Вінти. Пустий, хлопці, їде за піском. Він, кстати, розворачується, їде туди, зараз буде пісок мить. Ну, красота, да, як на морі. Кораблі всі.
Сам раз.
Здоровий. Артма. Здоровенний, красивий, да? Розворачується. Так, хлопці, риба, риба зараз. А он гуляє жерех. А тут рибу тянуть. Плотва. Сейчас засниму. Засниму рибу.
Но.
Давай.
Большая?
Сейчас ми побачимо. Тянуть, тянуть, тянуть.
Садок ловил.
Тянуть, тянуть. О, нема.
Ты уже, уже татуировку сделал себе?
Зійшла. Зійшла.
Ты крутой, да?
Чик-ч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 ик. Купаються всі.
Ты.
Загорають. Лодка плаває там далі.
Я татуировался.